Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні ми піднімемо 3000 кубків на моєму аккаунті, де я піднімаю всіх бравлерів першою силою. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати, плюс це прискорює вихід нової серії. Як ви пам'ятаєте, ми домовлялися з вами, що ви набираєте 30 лайків під цим відео і виходить нова частина. Ви буквально за 2 дні набили 33 лайка, і ось виходить нова серія. На наступну серію я попрошу вас 40 лайків і вийде наступна серія не скоріше, тому що такі відео робити доволі важко. До речі, заходіть в мій клуб, він називається «Перша сила». Ось, наприклад, зайшов Байрон БС, я зразу буду давати ветеранів, потім вже віце-президентів тим, хто буде проходити БС так само, як я, першою силою. Не знаю, цей чел якийсь рандом, без поняття, хто він. Все, більше затягувати не буду, починаємо.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Почнемо ми, напевно, з Ель Прімо. Планую підняти його вище 300 кубків, ну, тому що бравлер, в принципі, непоганий, та й карта теж, ну, така середня 1000 озер. До речі, я взагалі не очікував, що ви наб'єте за один день 30 лайків, навіть більше набили, тому тільки 40, тому що я сьогодні сидів, це не враховуючи монтаж, безперервних годин 8-9 на цьому аккаунті. Це дуже багато. Я зранку встав і я з годинки, напевно, я не знаю, з якої я, до речі, став, піднімав я по десь за 25 закінчив чи що. Ну, щось таке. Тому надіюся, ну ви поставте лайк, будь ласка, тому що якщо не набереться 40 лайків, я не буду випускати наступну частину. Це в цьому сенсу нема, алло. Але, до речі, в мене була прекрасна мотивація знімати, багато лайків, ваша підтримка. До речі, це відео непогано зайшло. Ну як, перегляди там не найкращі, але зважаючи на останнє відео, дуже непогано. До речі, у нас вже на Прімо 351 кубок, ще, напевно, получимо, ну, буквально 2-3 каточки. І буду на цьому закінчувати, тому що вже на ньому йде не так легко, як би то хотілося. Ну, я не підняв 17 ранг, але тим не менш. Получаємо красиво, плюс 81 кубок, і в нас вже 2200 кубків на аккаунті. Переходимо далі на 8 бета. Він був самим слабшим бравлером на цьому аккаунті, не враховуючи вольта, якого я забрав в попередній серії. Його ми будемо піднімати чуть пізніше. Поки піднімаємо бета і планую його як мінімум вище 200 підняти. Ну а там подивимося, як піде. Підняли 10 ранг, получаємо 10 блінків. Я не знаю, що досі на аккаунті не потратив блінки, не знаю, який скін брати. Ну, не планую брати дорогий, планую скупити всі дешеві скіни і потім так вже купити потім за 2700, спочатку всі за 1000, потім 2700 і аж потім за 5000. На биті в нас тим часом 12 ранг і 180 кубків.
Не знаю, нормально, в принципі, йде бит, хоча важко привикнути все одно до того, що бравлер має одну силу. Хто піднімається зі мною, наприклад, Байрон, той мене зрозуміє. Ну, будь ласка, заходіть в клан, тому що я не завжди граю в дуо. Весь цей час в мене там тільки чи 10 перемог в дуо, чи що. Все це я апав соло. Ну а в клані хіба пишіть, якщо хочете поапати в дуо. До речі, получаємо плюс 150 кубків, і в нас вже на аккаунті 2353 кубка. Далі піду піднімати Вольта. Вольт прекрасний бравлер, буду його піднімати точно 300 кубків, далі знову ж таки як піде. До речі, народ, напишіть, який бравлер ваш самий любимий. Для мене це Вольт, Бас, ну і в принципі хватить. Там вже більше перечислювати не буду, але є бравлери, за яких мені дуже подобається грати. Напишіть, за яких граєте ви, буде дуже інтересно почитати. І, до речі, кодове слово на сьогодні буде Брок. Просто рандомне слово, яке приходить перше в голову. До речі, в мене є вже плани на завтрашнє відео. Відео вийде на тему того, як ставлюся я на даний момент до Бравл Старсу. Там буде... Я надіюся, що відео вам зайде, тому що я розкажу серйозно, типу, мої плани наперед, плюс, розкажу, було серйозно багато чого змінилося після того, як з Бравлу пропали бокси. Про це я дуже хочу поговорити. Ну, це треба удільне відео, я думаю, воно буде дуже довге. У мене багато чого, є що сказати, але поки озвучувати цього не хочу. До речі, можете написати, наскільки вам зараз подобається Brawl Stars, деякі коменти вставлю в відео, тому напишіть. Все, байт на коменти я зробив, тепер можна продовжувати. Поки я говорив, у нас на вольті вже цілих 200 кубків. І ще одне попрошу написати, чи вам потрібне ось таке відео, де додаються кубки, чи як мені казав і Алекс, як робить Нікіта, просто, типа, лишається там три каточки, я їх записую і показую, що ось 3000 кубків. Як вам буде інтересніше дивитися, тому що на ось таке відео я трачу багато часу. Я час від часу показував час, наприклад, зараз 20 по другій, щоб це було тільки половина, я просто не знав, коли я закінчу, тому час від часу і показував, яка година. Сильний буст мені дав Вольт, я на ньому добре граю, тому там час пролетів, не так багато, 300 кубків це десь година вроді би. Ну, а решта було, звісно, набагато довше, тому там так і виходить, 7-8 годин. До речі, ось ще додається 10 кубків, і в нас на вольті 15 ранг та 300 кубків. Йдемо далі, не знаю, за вольта, до речі, набагато важче грати, коли він першою силою, але все одно бравлер доволі імбовий, но урону на першій силі йому не хватає. Тому зараз вже прийдеться змінювати, навіть не добили 16 ранг, але тим не менше. Плюс ще 106 кубків, і в нас вже 26 089 кубків. Сорі, що заговорююся, зараз в мене на годиннику 20 по 5, не знаю, коли я закінчу монтаж, плюс треба, щоб відео ще загрузилося в якості 1080, це ще десь хвилин 40. Не знаю, коли воно вийде, але воно вийде сьогодні. Я казав, що наб'єте 30 лайків, вийде серія, вона вийде.
Фух, я змучився озвучувати, чесно. Бо я сів, то не є також, що я кусочками озвучую. Я сів і озвучую, багато моментів приходиться переозвучувати. Ніта пішла не дуже добре, тому тільки 64 кубка. В принципі, не будемо на цьому затримуватися, погнали далі. Далі вирішив підняти Дерела, теж постараюся на 300 кубків підняти. Но бравлер не такий легкий, вже потім появляються не боти. Та й взагалі я часто зараз зустрічаю, ну, пацанів на таких кубках, там 200-300, ну і грають, особливо Шеллі, нереально скілові. Фух, я не знаю, немає, я мало бачу там Прімо скілових, Дерелів мало. Ну як ти виходиш на якусь Шеллі, фактично кожна вже грає на такому скілі, просто всі грають через ульту і її за того самого Дерела чи Прімо ти не винесеш ніяк. Тому навіть я пробував тімитися, щоб винести Шеллі, але це Unreal, вона виносить двох. Ну навіть з такими проблемами я все одно підняв 300 кубків і отримав 10 блінків. Ну і в принципі виходимо в меню, получаємо ще 123 кубка і лишається фінальних 130 щось таке кубків. Давайте заберемо звідси всі нагороди, які тут є. Так, це на Емс нам, правда, напевно, не хватить, але попробую з Brawl Pass ще забрати, можливо, і хватить. Так, забираємо голду. Не знаю, що робити з очками сили, потім ми їх збирати не зможемо. Якщо ми не зможемо збирати очки сили, то не зможемо збирати дорогу слави. Це дуже погано, дуже-дуже погано. По квестах в мене є ось бравлбол, в ограблення, волейбол, ну і в інші ігри, ну але що я можу? Я не можу грати в тріо. Це, до речі, правило запропонував іменно я, тому що Нікіта в тріо грає нормально, а я погано. Не знаю, можна пробувати забрати кредити і отримати Емс. Напевно, так я зараз і зроблю. До речі, у нас є режим роборубка, напевно, в неї я і зіграю. За 9 гемів, ну ні, я не хочу тратити геми. А, так у нас хромік є. Йой, я ж забрав хромокредити з того, з Brawl Pass. Добре, тепер вибираємо одного хроміка і без поняття, хто це буде. Давайте заберемо, коротше, Гейла. Все, вибираємо його, 500 хромокредитів, підтвердити покупку. І в нас випадає наш хромік. Ну, прикольні ці нові випадання бравлерів. Красиво виглядає. Давайте його виберемо, і тоді я вже на ізі підніму 3000 кубків. Ну, як потім я зрозумів, це були найважчі 130 кубків за всю дорогу. Ось серйозно. Потім мене вже підганяв трохи час, я маю зараз ще на 6 годину, там дещо маю, коротше. Плюс я ще взагалі не монтував і не знав, коли я це все закінчу. Байрон Б. Сорян, я просто піднімаю зараз Гейла з нуля. Тому якщо я піду з тобою, то там не будь боти, там, скоріше за все, що будуть інші гравці. І народ, якщо я один раз нажимаю відключити запрошення, то я і не підтверджу, не треба по 10 разів кидати, тому що я не підтверджу. Якщо я граю в соло, то я граю в соло. І моє рішення не зміниться.
Максимум, що ви можете просто зробити, це написати в клубі. Буду я піднімати в дуо тільки Джесі і Барлі, далі подивимося. Я вже, до речі, планую піднімати 25-й якийсь, але ще не вирішив. Фух, все. Получаємо ще 10 кубків, получаємо ще 10 кубків і виходимо в меню, получаємо 20 кубків і лишається одна фінальна каточка. Давайте ще заберемо, напевно, зараз спрей. Ну, точніше, не спрей, а нову клітинку для спрею, коротше. І вже тоді, або заберемо після каточки, в принципі, мені це не горить. Добре, надіюся, зараз будуть боти, щоб каточка пройшла швидко, тому що не хочу ваш час затягувати. Без поняття, чи це боти, тому що на таких кубках і люди так виглядають, тому не факт. Так, там у нас Біа, я скоренько хочу залутати цю баночку, ще я би хотів забрати її банку, але не знаю, чи це можливо. Так, погано. Фух, 120 хп. Ось переважно через такий треш я і займаю 5. Не треш, а іменно через те, що я так сильно ризикую. Я чомусь недооцінюю противників, хоча навіть боти зараз грають нормально. Зараз я дивився на час, там теж десь коло за 25, може пів п'ятої. Фух. Добре, її ми накінець винесли, лишилося 4 бравлера. Забираємо всі баночки. На центр не знаю, чи йти, хоча там так багато баночок, напевно, піду. Тим більше тих 30 секунд мене вже не спасуть. А якщо ще я когось слию, не хочеться, хочеться красиво відіграти і нормально на відос. Все. У нас 10 банок, давайте когось виносити. Напевно, я винесу Одіса, він все-таки буде більш небезпечним для мене. Фух, якби зараз хоч хтось один з них попав в мене ультою, то для мене це би було великою проблемою. Сорі, що заговорююся, просто багато озвучив, багато переозвучив. Все, лишився бас, і зараз вже буде не фіналочка, а 3000 кубків. Я вже путаюся, я вже... Зараз слухаю так, про що я говорю, я вже все на купу кажу, тому і виходить такий крінж. Все, добре, закінчилось, тепер точно все. Виходимо, виходимо, забираємо 10 кубків, не буду затягувати, зразу входимо в меню, получаємо 3000 кубків на нашому аккаунті. Повторюся, набираємо 40 тисяч.
Ой, дурак!
Набираємо 40 лайків і виходить нова серія. Ну і в принципі ми забрали нову клітинку для спреїв. Кредити на Емс я заберу вже, напевно, в наступному відео. Получимо зразу два бравлера. Думаю, це буде дуже-дуже круто. Тому наберіть, будь ласка, 40 лайків. Ну і зараз виглядає аккаунт вже так. Тобто у нас вже є і 15 ранги. Ну і я вважаю, що непогано. А, ну і ще заходіть в мій клуб, бажано ті, хто будуть проходити так само Brawl Stars, як і я, першою силою. Ось, наприклад, Byron BS, так, Дерл у нього, на жаль, п'ятої сили, але тим не менше. Ну і все, на цьому я буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. А з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. А, ну і ще кидайте заявки ті, хто хоче зі мною пограти або хто хоче просто допомогти.